Вітаю! Портал Дія запустив чергову нову функцію розбронювання працівників. Під новий рік, 31 грудня, у своєму телеграм-каналі оприлюднили новину про те, що послуга запустилася і ми можемо почати розброньовувати працівників через відповідну послугу. Розглянемо, як це працює, які підводні камені цієї послуги і в яких випадках головне нею користатися. Адже є певні особливості, які одразу із назви послуги не було зрозуміло, що є певні моменти. Отже, переходимо до більш детального вивчення. Вітаю на своєму каналі, де ми говоримо про автоматизацію простими словами. Отже, послуга розбронювання працівників. Основна мета і ціль цієї послуги, щоб надати відстрочку іншому працівникові, який перебуває з нами в трудових відносинах, без умови, що попередньо заброньований буде звільнятися. Тобто ми будемо розброньовувати тих працівників, які з нами будуть продовжувати працювати, перебувати в трудових відносинах. Адже, побачивши за цю послугу, я зрозуміла, що працівники, які звільнені, автоматично вони перестають бути заброньованими, то їх прийдеться через портал Дія таким чином розброньовувати. Але це не так, це стосується саме тих працівників, з якими будемо продовжувати трудові відносини. І ось мені сподобався один коментар під цим постом на каналі в Дії, що то так зробили, щоб роботодавці шантажували своїх робітників, щоб вони працювали за меншу заробітну плату, адже їх розбронюють. Оскільки для цього вже не потрібно багато часу, до одного робочого дня ця послуга опрацьовується, відповідно, людина вже буде розброньована. І ви знаєте, якийсь певний зміст в цьому коментарі все ж таки відчувається, і частково можна з ним погодитися. Отже, розробники сигналізують про те, що цією послугою можуть скористатися як керівники, так і уповноважені особи компаній. Так, важливий момент, що цією послугою можна скористатися не частіше, ніж один раз на 30 днів. Не йде мова про місяць календарний, а саме за 30 днів йде мова про такий саме період. Тобто одного найманого працівника ми можемо розбронювати, і ліміт ми свій на 30 днів уже вичерпали. Проходить 30 днів від цієї дати, знову можемо когось розбронювати. Наприклад, теж коментарі, а якщо звільняється 5 працівників на місяць у різні дні, то подавати можна на кожного окремо чи раз на 30 днів. І відповідають з підтримки в Дії, якщо працівник звільняється, про це подано інформацію до ПФУ, бронювання припиняється автоматично. Тобто ми ще раз розуміємо, що відносно звільнених працівників таку послугу не використовуємо. А якщо щодо порталу Дія, то мова йде про веб-портал Пенсійного фонду, де ми, нагадаю, маємо у розділі відомості про трудові відносини оперативне подання інформації, використовувати функцію повідомлення про зміни в трудових відносинах. І протягом не пізніше наступного календарного дня від моменту звільнення повідомляти про таку подію до Пенсійного фонду. І все ж таки нам попереджують і обнадіюють, що таке розбронювання відбудеться автоматично. Хоча на практиці на сьогодні так не є. Все одно людина інколи ще в цих списках певної компанії залишається як заброньована, і це місце для наступного заброньованих працівників ніби забирає. Так. І все ж таки, як працює ця послуга, можемо теж ознайомитися із коментарів. Користувачі пишуть, що щойно подав успішну заявку на анулювання бронювання, доволі швидко вона була прийнята, однак причина була зазначена наступна. Технічна помилка, подайте особу на анулювання бронювання ще раз. При наступній спробі отримали повідомлення, скористатися послугою можна не частіше, ніж раз на 30 днів. Відповідно, спроб більше немає. З підтримки зазначили, що ситуація в процесі вирішення, результат надійде дещо пізніше, очікуйте, будь ласка. Тобто ми розуміємо, що в перші дні ще не настільки налаштована, хоча для чого анонсувати запуск послуги, якщо певні технічні моменти все ж таки не відтестовані. Ну, можна було б зазначити, що це бета-запуск, але маємо, що маємо. Тобто не дивуйтеся, якщо з певних технічних причин, ось повідомлення я вам озвучила, ви одразу не зможете розбронювати працівника. Раджу в цій ситуації писати у підтримку для того, щоб отримати вичерпну відповідь і, сподіваюся, позитивну, яка допоможе вирішити цю ситуацію. Так. Ще запитання від користувачів: а чи можна в такий спосіб розбронювати працівників, які були заброньовані через Мінекономіки? Так, за умовою, що працівник відображається у послузі. І одразу поспішу сказати, що це не працює на практиці. Якщо підприємство не критичне, воно не є в такому реєстрі, то на цю послугу взагалі не пропустить. І буде повідомлення наступного змісту, що анулювання бронювання працівників, ви не зможете скористатися цією послугою, подати заявку, адже ваша компанія має бути віднесена до списку критичних. Так. І основна Наша зараз задача подивитися, як ця послуга працює, як нею скористатися. Отже, від імені підприємства, яке є критично важливим, має цей статус, ми можемо перейти до блоку послуг бронювання, де ми бачимо додану нову послугу анулювання бронювання працівників. Переходимо по ній і одразу по кнопці «Подати заявку». Якщо пам'ятаєте, я вам говорила, що можна скористатися послугою і від імені уповноваженої особи підприємства. Однак на практиці теж не зазначено, як цю уповноважену особу призначити, тобто, щоб не лише керівник міг подати таку заявку. Отже, система перевіряє відомості заявника на першому кроці, одразу повідомляє, що можна скористатися послугою один раз на 30 днів. Це в нас 5 кроків відносно цієї послуги, відомості про керівника або підписанта юридичної особи. Зазначаємо податковий номер. Податковий номер та електронну пошту та натискаємо кнопку «Далі». Зазначається інформація про кількість працівників військовозобов'язаних, скільки заброньованих і ліміт бронювання. Переходимо по кнопці «Далі». На четвертому кроці потрібно вказати працівників, яких бажаємо розбронювати. Система не обмежується одним рядком, тобто ми можемо зробити декілька записів у цьому полі. Зазначаємо прізвище, ім'я по батькові, дату народження та реєстраційний номер облікової картки такої людини. Відповідно, у списку може бути зазначено декілька працівників. По кнопці «Далі» ми рухаємося на п'ятий крок. Нам залишається лише натиснути кнопку «Підписати та надіслати» від імені керівника, нагадую, і чекати опрацювання протягом дня цієї заявки на розбронювання. Після того, як вона буде успішно опрацьована, ми можемо перевірити у списку військовозобов'язаних, наскільки це відповідає реальності і людина дійсно вже в нашому списку не міститься і, відповідно, ліміт заброньованих не використовує. Якщо це відео було для вас корисним, прокоментуйте його, поставте лайк, поділіться з колегами. Підпишіться на канал з автоматизації, де простими словами розказую про автоматизацію як для роботи, так і для побуту. До нової зустрічі!